Доброго дня, малята! Сьогодні я пропоную вам намалювати сукню для весни. Давайте подумаємо, а чи ми можемо стати модельєрами, тими людьми, які придумують, в яких нарядах будуть ходити люди. Весна, весна, летить весна, на землю квіти сипле. Весна, весна, красна весна, все навкруги розквітне. Подивіться, будь ласка, на мій зразочок. Так як сукня для весни, я її оздобила яскравими квітами і зеленими листячком. І так почнемо працювати. Пригадайте, як називаються оці квіточки? Так, це квітки-жоржинки. А як ми називаємо ось такий яскравий рядочок листочків, які намальовані один біля одного? Так, це колосочок. Починаємо працювати і малюємо спочатку квітки-жоржинки. Для того, щоб легше було малювати, я приготувала орієнтири. На колах ми будемо малювати квітки-жоржинки, а колосочок буде намальований ось на оцій лінії. І так, починаємо. Працюємо вказівним пальчиком. Набираємо на вказівний пальчик фарбу червоного кольору і малюємо крапочки зверху знизу, зліва справа і поміж них. Тепер кожну крапочку подовженим мазочком промальовуємо в серединочку кола. От у нас і вийшла квітка-жоржинка. Таким самим чином малюємо наступні квітки-жоржинки. На пальчик не забуваємо добирати фарбу, щоб квіточки у нас були яскраві. Приготуємо серветочку і витримо пальчик. В кожну квіточку треба намалювати серединку жовтого кольору. Набираємо фарбу жовтого кольору і притискаємо пальчик всерединку кожної квіточки. Так, квітки-жоржинки в нас намальовані. А тепер беріть до рук пензлика. Набираємо на пензлика фарбу зеленого кольору. Увага! Притискуємо увесь ворс пензлика до аркушу біля полосочки.
З однієї сторони добираємо фарбу і притискуємо пензлик з другої сторони. Ось ми й намалювали колосочок. Тепер ми давайте домалюємо зелені листочки поміж квіточок. Ось таке гарне сукню ми намалювали. Я сподіваюся, що весні така сукня буде до вподоби. Навчаємося разом. До побачення!